Доброго дня! Вас вітають марципани від Оксани. До вашої уваги сьогодні представлений коровай європейський, називається орхідея, в три яруси. Всередині смачна солодка здоба з родзинками, а також зверху йде покриття з мастики, тортове покриття, декор це є орхідеї та троянди, троянди бутони і троянди великі відкриті. Та з білкової глазурі йдуть лебеді. Триярусний, вагою близько 9-10 кг, приблизно його вага. Ви можете переглянути ще мої вироби на сайті Марципани від Оксани і подивитися на інші види оформлення в українському стилі, оформлення з тіста, оформлення з білкової глазурі, оформлення з мастики, часткове покриття, де видно самі хлібини, і повністю європейські сучасні зроблені декор під торти. Я чекаю вас на своїй сторінці, де ви зможете переглянути мої фотографії з моїми роботами. До побачення, хай вам щастить!